Одне з найколоритніших українських свят Івана Купала називають серед іншого святом молоді. Адже саме молоді хлопці і дівчата здавна виступають головними його героями. Саме для них сонячний Купало готує безліч захопливих сюрпризів, що цілком можливо визначить у подальшому їхню долю. Цій молоді ще трохи зарано думати про гадання на суджених та кидатися діставати з води вінки, аби пережити радість першого поцілунку. Але хто сказав, що віднайдений цвіт папороті здатен дарувати лише щастя у коханні чи незліченні скарби? Можливо, він подарує нагоду так само, як на цьому святі, весело і захоплююче провести все літо. А може, вхопивши першим вінка з імпровізованого басейну, парубкові так і вдасться поцілувати свою красуню-одногрупницю. Взагалі ж, влаштовуючи свято Івана Купала, у 16-му дитсадкові, думається, не надто прагнули віднайти свого єдиного чи єдину. Головне було познайомитися з традиціями пращурів та чудово провести сонячний ранок.
Сонце, повітря і вода. Три стихії ми сьогодні поєднали у святі для дітей. А ще зустріч з Нептуном та русалкою. І, звичайно, дітки перетворились самі в русалки. Цікаві ігри з водою, плетення вінків – це свято для дітей, від якого вони отримують великий позитив.
Вік учасників купальського свята не дозволяв поки що скуштувати усіх принад цього дійства, але набути певних навичок їм все ж таки вдалося на майстер-класі з плетіння вінків. Хто зна, можливо, у майбутньому вміння, отримані на святі у рідній ялинці, дадуться взнаки.
Свято Івана Купала – це гарна народна традиція, яку ми святкуємо кожного року в нашому дитячому садочку. Не секрет, що це українське свято, а наш народ дотримується гарних традицій. Наші дівчатка гарно вбираються, вдягають вишиванки, хлопці вдівають, звісно, свої вишиванки. Дівчатка плетуть гарні віночки, ми наряжаємо купальське дерево, прикрашаємо його. І після святкування йдемо до річки, пускаємо віночки. Ну не просто так, дівчата загадують бажання, і якщо віночок попливе дуже далеко, воно обов'язково збудеться.
Чого вже вистачило малечі досхочу, так це спілкування з водою. Річку через спеку довелося відмінити, і водну гладінь маленьким русалкам і нептунам подарували невеличкі басейни. А разом з водою і безліч веселих розваг. Через вогонь цій спільноті теж стрибати ще зарано, тож долали вогнище з кропиви. Так що відчутно відступати від купальських традицій не довелося.
Сьогодні дуже велике свято, це Івана Купайло, це стихія води. І сьогодні я запрошений на це свято, де приніс ігри, ігри з водою. Дітки загартовувалися, гралися, капельки ловили. Це було дуже цікаво. Вони раділи цьому всьому. І ми ось так кожне літо намагаємося дітей загартовувати, щоб вони раділи цьому сонечку, щоб вони в нас були здоровими, і щоб цілу зиму не хворіли і згадували про літо.
Вінки з побажаннями до води діти так і запустили. Що при цьому загадували? У деяких з них батьки побували чи перебувають нині у зоні АТО, тому найчастіше серед прохань було чути побажання здоров'я нашим воїнам та миру усій Україні.